Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде історія про... А це поки що секрет. Але я тобі скажу, що це буде дуже весело та цікаво. Тож додивися відео до кінця, ну а я вже починаю. Так, піду я поплаваю. Ммм, яка тепленька водичка. Ой, що це там таке на дні? Ау, боляче. О, що це? Хм, можливо, треба пірнути і подивитися. А може, не варто. Слухаю. О, привіт! Так, ми вже прокинулися. А, ви вже на пляжі? Ага, добре, зараз ми до вас прийдемо, почекайте. Насте. О, так, мам, що таке? Дзвонила пані Марія, вони вже на пляжі, тож давай збирайся і ми підемо до них. А, добре, потім подивлюся, що тут таке. Так, мам, я вже йду. Ну, ось і добре, пішли. Фух, ну і хащі. Так, їм варто було зробити кращу дорогу. Але нарешті ми вже тут. Ой, вибачте, я вас не помітила. <laughs> З яких пір ти до мене звертаєшся на ви? А ми знайомі? Та це ж я, Віка. О, Віко, я тебе не впізнала. Ах, та нічого. Привіт, Віко. Так, привіт. Добрий день. О, до речі, хочеш морозива? Та ні, дякую. А ти бачила Вероніку? Так, вона там піщаний замок будує. А... Піщаний замок? Ага. А, ну добре, я тоді до неї пішла. Добре. <laughs> Бачу, хтось вирішив згадати дитинство і побудувати піщаний замок. О, привіт! Я тебе не помітила. Привіт, як справи? Та все нормально. Тут я просто Катрусі допомагала побудувати його. А, зрозуміло. Ну, то ми можемо вже плавати? Так, звичайно. Привіт, Марію. Привіт, Марино, як справи? Все добре, дякую.
О, а давай е, на перегони. Хто перший до води? Я буду першою. Ага, не дочекаєшся, я буду першою. Бомбочка, уху! <laughs> О, так, ти перша. Треба вже запам'ятати, що я швидша за тебе. Хм, це не суші, а в воді. Можливо, я буду швидшою. Давай так. Я буду першою. Ага, ні-ні-ні, я буду першою. Та-дам, і я перша. Так, ти точно швидше за мене. О, дівчинко, дівчинко. А, так, що таке? За буйки не можна запливати. Ой, вибачте, я його не помітила. Дякую, що сказали. О, то нема за що, але наступного разу будь обережнішою. Добре, дякую. А, будь ласка, полуничне морозиво. Ага, дякую. Ммм, моє улюблене, яке смачне. Смакота. О, да досить вже тут ходити, не дають поспати. Ого, оце вчасно я прокинувся. <laughs> Чого це ти смієшся? Що таке? Та нічого, ти просто на черепаху дуже схожа, а так все гаразд. На черепаху? На яку ще це таку черепаху я схожа? Ну, знаєш, на таку морську, тільки в окулярах. О, в окулярах? Ну я щас дам тобі. <laughs> Та ти мене не наздоженеш. А я спробую. <laughs> Не наздоженеш, не наздоженеш. От це ми подивимось. <laughs> Обережно, я стрибаю. Уху! В воду ти точно не полізеш з морозивом. О, ну нічого, ти вийдеш, я тебе точно вже дістану. <laughs> А я не вийду, буду тут жити. Угу. Так, подивимось, подивимось. Так, діти, вже час збиратися йти додому. О, але ж ми тільки прийшли. Ну так. Вже час. О, ну ще десять хвилин. Так, будь ласочка. Ну так. Ні-ні-ні, ми ще ввечері сюди прийдемо. О, до речі, я хотіла вас запросити до нас на вечерю. В будиночок ви прийдете? Так, звичайно. Ура! Зустрінемось, значить, значить увечері. Ага, ну добре, я виходжу. Угу, і я також. О, Вероніко, почекай. О, що таке?
Коли ти прийдеш до нас, то візьми обов'язково з собою купальника. А нащо? Я хочу тобі дещо показати, але це у воді. Треба буде плит, пливти. Тож візьми з собою, будь ласка, купальника. А, ну, добре, візьму. Тоді до вечора. Так, до вечора. Дуже рада, що ви прийшли. Так, і ми також дуже раді. Прошу за мною. О, ну нарешті ви вже прийшли. О, до речі, Вероніко, ти взяла купальника? О, так, взяла. Він ось тут у рюкзаку. Ага, добре. Тоді давай зараз переодягнемося і попливемо туди. Прям зараз? Так, прям зараз. Я відчуваю, що це дуже термінове. А, ну, добре, давай. Хм, цікаво, що вона хоче мені показати. Давай, Вероніка, переодягайся. Добре, добре, зараз я. А куди можна рюкзак покласти? А, ну, давай на моє ліжко покла- покладемо. Ага, добре. Давай, пішли, пішли. Та добре, добре, йду я вже. О, дівчата, куди це ви йдете? Так, куди це ви зібралися? О, та ми так, поплавати. Так, перед вечерею. А, ну, добре. Тільки обережно. Так, звичайно. Ще далеко? Та ні, ось же море. Ага, добре. Так, це повинно бути десь. М- Ага, ось тут. Скоріш пливи сюди. Я знайшла це. Що це тут? М- Ого, яка красива мушля. Вона прозора. Ага, вона, здається, сяє. Ні, та ні, мушлі не можуть сяяти, але ця сяє. О, до речі, Настя, дивись, який гарний місяць сьогодні. Повний. Так, він гарний, але мушля стала сяяти. Та ні, цього не може бути. Ні, може, вона сяє.
Мені здається, щось відбувається, що... Ай! <coughs> Ой, що це було? Якийсь дим дуже дивний. Так, краще цю мушлю залишити тут. Ага, згодна, вона якась дуже дивна. Так, це точно. Ух. Ти бачила цей дим? Ну, звичайно, що бачила. Він такий був дивний. Так, і він був від мушлі. Це ненормально. Ага. Ну, добре, давай їсти. Так, давай. Ммм, гарна вода. О, що відбувається? Що це за дивне відчуття? Що, що таке? А! <coughs> А, що це зі мною трапилось? Що це таке? А! Сподіваюся, що сьогодні вода буде теплою. Ммм, вона така приємна. Ой, що це за дивне відчуття? Що, що відбувається? А! О, ау! Що? Що зі мною сталося? Хто, хто я тепер? А! Так, спокійно, спокійно. О, хто це там кричав? Напевно, Настя. Що там у неї могло статися? Настя, у тебе там все добре? О, ні, ще й мами не вистачало. Так, мамо, у мене все добре. Е, точно, бо ти, бо ти дуже сильно кричала. Та так, все добре. Де ж рушник? А, ось він впав. А, зараз достану. Ай! Ну це вже дуже ти сильно кричала, я зараз зайду. Ні-ні-ні-ні, не заходь, будь ласка. Ні, я зараз зайду. Почекай хвилинку, будь ласочка. <coughs> О, чого ти, ти на підлозі лежиш? Я, а... а та так, мамо, просто е, вилазила з ванни, підсковзнулася та впала. А, ну будь обережніше наступного разу. А в перший раз, коли я кричала, я вронила оту рослинку в ванну і дуже злякалася. Тож так все добре. А, ну, гаразд, але будь обережнішою. Так, звичайно, мам.
Треба подзвонити Вероніці срочно. Так, де мій телефон? Де він, де він? Точно я його залишила в спальні. Ось він. Так, скоріше, скоріше. Сподіваюсь, відповість. А де Вероніка? Не знаю, мам, можливо, біля моря. Хм, скоріш за все. Вероніко, Вероніко, ти де? Вероніко. О, ні, якщо мама вийде за парасольок, вона точно мене побачить. О, ні, що ж тоді буде, що я їй скажу? І як це трапилось, я не знаю, що мені робити. Треба щось вигадати, але що? Вероніко, чого ти залишиш на піску? Я... А, ой, та так просто вирішила позасмагати, а ще не можна? Та ні, можна, ти просто м- в костюмі, але добре, е, вже скоро підемо на сніданок. Так, добре, мам, я зараз тільки декому подзвоню. Треба подзвонити Насті. Ой, хоч би вона взяла слухавку. Ой, і де ж Вероніка ходить? О, певно, це вона прийшла. О, ну так, привіт, Вероніко. Це було просто, це якось... Давай, заспокойся і розкажи мені все. Це... Ну, розповідай. Це катастрофа! Ну, так що було? Я пішла з мамою та Вікою на пляж, пішла вперед, думала поплавати. Помочила ніжки, так ось раптом я відчуваю щось дивне. І через десять секунд бах, і я вже не знаю хто. А коли я висохла, я стала знову звичайною. І що це зі мною? Я не розумію. У мене така сама проблема. Серйозно? Ага, я пішла приймати ванну, залажу і відчуваю щось дивне, а потім через десять секунд я також перетворилася, але коли я висохла, хвіст також щез. Ой, ким же ж ми тепер стали? Ми стали русалками! Класно, ми стали рибами. Е, русалками. Без різниці. О, а ми ж зараз на морі, нам же ж не можна буде плавати. Е, ти думаєш, ну так, а батьки ж це помітять і вони спитають, а чого це ви не плаваєте? А ми ще відповімо, вибачте, ми стали рибами, тож ми не можемо плавати. Так?
Е, русалками, без різниці. О, а як ми в школу підемо? А якщо ми перетворимося на людях, знаєш тоді, що буде? Е, ні. Нас будуть досліджувати вчені, а потім будуть ще показувати всі, всім іншим. Це, здається, ти робиш з мухи слона. Ні, це ти робиш з слона муху. Такого нема вислову. Знаю, але це так звучить. О, і що ж нам тепер робити? О, ну не засмучуйся. Давай тобі принесу апельсинового напою. Давай. І справді, що нам робити? Ось, тримай. Ой! А, це, це також бачиш? Ага. Я контролюю воду. Ого! Дивися. Вгору, туди, тепер туди, зробити коло і вниз. Це неймовірно, вона йде туди, куди я їй показую. Класно! Ага. О, а цікаво, ти можеш також контролювати воду? О, не знаю. Давай спробуємо. Давай. Так, зараз я тільки телефон приберу. Добре. Ну, вперед. Ого, ти заморозила воду. Вау, це морозиво. О, це класно! Які у нас класні сили! Я можу контролювати воду, а я заморожувати. Так, це просто неймовірно! Але як нам стати звичайними? Все ж таки, це класно, але є невеличка проблемка – хвіст. О, ну, для початку треба довідатися, як ми такими стали, а потім ми вже щось придумаємо. А що нам поки що робити? Поки що бачите у всьому позитив. І як це нам зробити? А, ну, давай подумаємо. По-перше, у нас є класні сили. А по-друге... О, я знаю! Пішли скоріше в вітальню. А, ну, добре.
Так що, по-друге? А по-друге, пам'ятаєш, що казав Крампет е, у аеропорту, пам'ятаєш? А, ну, не дуже. Тоді я тобі зараз нагадаю. Вона казала, що родичка Дейзі живе біля води, але біля якої вона не знає. Тож, так як ми тепер русалки, ми можемо все швидко опливти. І ми так швидше її знайдемо. Ну то що, згодна? Е, ну, так. Ну що, попробуєш бачити у всьому позитив? Ну, спробую. Ось і гарно. Ну що ж, а на цьому все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. О, і до речі, напиши у, ком- у коментарях, яка твоя улюблена морська тваринка у Тока Бока. Моя, наприклад, це морський котик та рожевий дельфин та ще черепаха. А яка твоя? О, і усім па-па і до нових зустрічей!